Ну, таку одежу будь-хто не міг носити. Вісон, то є то, то, той кармазин, вісон, то є та така довга одежа. Значить, то була якась дуже дорога одежа. Він кожен день бенкетував, забавлявся. Щодня, напевно, мав гостей, справляв великі е, забави. Е, Лазар лежить на землі, бідачисько у його воротах. Весь, чуємо, в струпах. Покритий в якесь лахміття, якусь берету. Напевно, то одежа його була порвана. А той, чуєте, одівався у вісон, в дорогоцінну одежу. Ім'я Лазар – це є скорочена форма, він наз... то є по-єврейськи Елі, Еліазар. Але це слово Еліазар означає Бог моя допомога. А чи не так воно? А де було шукати допомоги Лазареві? Чи хтось до нього підійшов і спитався, може тобі чимось допомогти? А може тобі перев'язати рани? А може тобі подати якусь допомогу? Не знайшлося нікого такого, щоб підійшов до нього хтось і спитався нужденного, бідного Лазаря, чим він нуждається. В дійсності так воно і є. Лазар не має іншої допомоги, тільки Божої допомоги. Ним ніхто не поцікавився, ніхто не прийшов і не спитав ні слова. Приятелями зато Лазаря стали собаки. Ви знаєте, не один раз, ну, ви бачили, що є собаки дуже мудрі. Собаки є дуже мудрі. Але це собаки, не думайте собі, були якісь такі домашні, як то кажуть, люди тримають, ну, як знаєте, люди тримають по, по хатах собаків. Ні. То були вуличні бродючі, бродячі собаки, голодні, які хотіли їсти, які приходили і лизали його рани, може, насолоджувалися його кров'ю, яка стікала з тих ранів.
Які тим самим спричиняли невимовні болі бідному Лазареві. Бідний Лазар був немічний. Він навіть не мав сили відігнати тих собак. Бідака терпить. Кров на руках, догадуєтеся, на чиїх руках? Того богача. Він бачить його кожен день, в'їжджає і виїжджає е, через ті ворота до своїх палаців. Бідний Лазар навіть не мав, не згадується у Святому Письмі, ви не чули, навіть не мав похорону. Бо не було йому його кого, не було е, таких, щоб виявили бажання його похоронити.